Привіт-привіт! Сьогодні у нас смачний ситний салатик з недорогих продуктів. Ну що ж, залишайтеся, і ми зараз приготуємо цей смачний апетитний салат. Щоб приготувати смачний салат, нам потрібно фасолька, одне куряче філе, яйця, морква, цибулька, сухарики, майонез або майонез з сметанкою, трішки олії та сіль з перцем. Ну що ж, давайте почнемо. Для початку займемося курячим філе та квасолею. Квасолю ми замочили на ніч, зараз вона нам швиденько приготується, ми її будемо варити, а також відправляємо варитися куряче філе. Ми поставили варити яйця, а ми займемося нарізкою цибульки, натремо морквочку та будемо обжарювати до золотистого кольору. Обжарюємо цибульку та морквочку до золотистого кольору. Прийшла черга до яєчок. Ми зараз будемо їх теж нарізати міленько. Нарізаємо куряче філе. Нарізати можна або смужками, або квадратиками, як кому подобається. Давайте будемо складати наш салат. Додаємо варену квасольку. Сюди ж додаємо нашу курочку варену. Далі ми додамо підсмажену цибульку та морквочку. Сюди ж додаємо наші нарізані яйця та сухарики. Я взяла сухарики з смаком бекону. Дамо трішки майонезу, перемішаємо і, якщо потрібно, додамо ще. Гарненько перемішаємо. Додамо трішки перчику. Солі додавати багато не будемо, так як сухарики у нас солені. В цьому салатику є і бобові, і яйця, і м'яско. Так що цей салатик виходить дуже ситним. Тож раджу хоч раз його спробувати та приготувати.
Дякую, друзі, що залишилися зі мною. Ось такий апетитний салатик ми з вами разом приготували. Продукти не є складні, готуються просто, швиденько, а виглядає гарно і ситно. Ну що ж, дякую, що були зі мною. Якщо сподобався рецепт, ділимося з друзями.